Так, на розслабоні. На стадіон.
Угу.
Здається, хтось крутить. Може бути, може бути.
Так, так, вони побачили, що.
Підтримай стрімера лайком і бажано ще будь-яким коментарем.
Бігає по стадіону, воно один на жовтій.
Дякую. Приєднуйся до каналу Русі на Тор, стріми тут.
Він ніби там один, блядь.
До зустрічі!
Вони, вони побігли туди.
Побіг в ту сторону, пода, в ту сторону побіг. Я зліва заходжу, буду дивитись чи на бусик на дорозі, може до нього захочуть.
Єбать сів, блядь, прикинь, блядь.
Ой, ой-ой-ой, як я погано постріляв.
За гору забіг.
Да, там, там само, короче, за деревом десь.
Ладно, я пошли на
Угу. Одного нокнув, блядь. Один на горі. Одного нокнув десь на жовтій. Спускається. А йди ти на заєб, блядь, стоїть. Присідає по ньому. Кює, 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 блядь, дов... Й, блядь, жмих недоразвитий, блядь. Дай розігрітися, дяді Русі.
Там. Летить. Єбать.
No problem. Зроблю я таке от от кочка. Нікого не бачу. Окей, поїхали. Чи тобі ще щось треба лутати?
Не, вообще, блядь.
Там реснули когось, да? Тут поїхали.
Блядь, це геймплей, нахуй, ёбаний в рот, блядь.
Бачу, бачу.
Курва.
Між деревами, блядь, так.
Да, я бачу його, я бачу. Він на, прям на...
Ще там на дорозі.
Він не от, на, от тут.
Працює Академія Сквіртрусік.
Оп, типи праворуч на... Заїхали сюди, на помаранчеву.
А ми тут так станемо, зараз буде якийсь шанс. Щось здалеку хуярить.
Оп, оп, оп.
Добре.
Оп.
У мене є зона, може кинути зону.
У мене теж там.
<laughs> Диви, блядь, куди зона полетіла, є.
Да, да. Поле.
Ну, тут airdrop, блядь, не просто. <laughs> Лутаний, але я забрав рюкзак зону.
Це по мені.
Вон тачка стоїть на жовтій. Я теж жмих не бачу. Там саме, два жмиха. Пробив шини їм, пробив шини. Не бачу, не бачу.
Я попробую сдохну, так сдохну. Поеду, попробую.
Я з тобою, я з тобою. Я перевернувся трошки.
Я тоже.
Вже розресились, можемо хаєшками скидати. Без голови переді мною. І другий без голови. Все? Ні-ні-ні.
Все, доїв.
Переді мною там само.
Ти чого?
Четверта фаза, зона пішла. Опа, позиціонники, блядь, та ти шо.
What? Bro, what are you talking about, man?
О, ось сімнадцять жмихів, я собі.
Прикинь.
В зону забіг, вон жовта. В опені біжить. Під забором там десь. Ну, треба спробувати зайняти, я думаю. Я підійду, до речі, розчекаю собою.
У мене электричество закончилось. Прикинь.
Круті педалі, блін.
Динамо.
<laughs> Чекай. Другий поверх, флешка. Заходь.
Угу. Нема стекла. У мене одна аптека.
У мене дві, у мене дві.
Покету.
Угу, тут ваша.
Я юзаю аптеку.
Вас холоднику дав.
Їх обходять он. Їх обходять. Да-да-да, ну, со спини типа заходили їм.
У мене є зона одна, може їм кинути. В опені під водою.
Блять, бро, не поможу, пом- не поможу, не поможу.
Один піді мною.
Просто до тебе зараз вийду піти.
Виходить на мене.
Його убили.
Угу, звідси два жмиха. Два. Ми чотири, звідти ще п'ятий, позаду десь може бути.
Да, да, я думаю про це.
Ого, в нього якийсь рис чи що? Вон біжить жовта. Три хіта в ньому. Звідси. Ти зверху ти чув, да?
Він лівіше пішов.
Угу. Я в хату, блядь. А може тобі дропнути аптеку одну?
Я за аптекою.
От на сходи кинув. Прикол в тому, що зона пішла, і вони зараз будуть бігти. Кинув туди хаєшку, взяв ще дві аптеки.
Все. Це ми все.
З цими якими? Жовто, помаранчево.
Да, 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 да.
Їбашиться помаранчево.
Ні, не жов... Да, на помаранчевій, да, все. На.
Тоді ж. На жовті вон жмих, да, за деревом. І один камінь десь.
У них зона, бро. Да, один з двома хітами лічиться. Ну, все, тепер нам гайки, блядь.
Та ні, зараз зимо, блядь, десь. Думаю, десь сюди він буде крутити один.
Ну.
Добре! Чотири хаєхи є, блядь. Помаранчево. Дерево. Добре. Це вже щось схоже на каточки, сінь.
Да, да. Яка душна якась просто, бать.
One hour later.
Що нагарчик маленький візьму. Вони вниз накрутили.
Це твоя?
Моя. От, от що воно робить. Як це він не взірвався? Ще дав йому хід. Підходить до мене знизу один.
Хітами!
Хілиться. Бо що він там просто.
Під забором тут.
Мітка.
Ну, я чекаю себе з своєї з будинку. Він точно під парканом?
Десь біля ангару двоє було.
Так само під забором, коротше.
Угу.
Один на жовтій, один крутить з проходу по центру. Один нок. А, з курсу.
Можливо, відійшли, не знаю. Не чую нікого. Жовта мітка.
Я бачу.
Під ангаром.
G G, boys! G G!
Hello, motherfucker, hello. А що це ви тут робили, а? Стрім снайпери, блядь.
Боже, ти такий. Тобі, блять, ладно.
А що я тут при чому?
Ти при тому, що я його запушую.